Вітаю на нашому телеканалі. Як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. Сьогодні у випуску ви побачите. Аварійний дитячий майданчик у мікрорайоні Інститут зв'язку змушує місцевих їздити гуляти з дітьми у центр. Чи відремонтують місце відпочинку? Сіянці сосни звичайної Псільського лісництва вкриють 100-150 гектарів майбутніх лісів. Спортсменів-паралімпійців Полтавщини привітали із нагородами. А тепер про це та інше більш докладно. Нічийний, заіржавілий та самотній. Так говорять місцеві про дитячий майданчик за адресою Старий Хутір 6 у Полтаві. Додають, малечі немає де погратися, адже майданчик вже років 5 нефункціональний. Чи очікувати полтавцям його ремонту, дізнавалася наша знімальна група.
Заіржавілі, небезпечні для користування ще радянських часів. Так описують люди дитячий майданчик за адресою Старий Хутір 6 у Полтаві. Місцева мешканка Віта разом зі своїм шестирічним сином Максимом проходить повз нього. Говорить, нині зона дитячої розваги стала зовсім не дитячою. Замість відпочинку зламані конструкції та гойдалки.
Качельки вже поламалися усі, пісок не завозять нам, на жаль. Тут, в общем, <laughs> да, трошки так плачевно з цим. На жаль, ніхто не ремонтує і приходиться далеко їздити. А взагалі їздимо на п'яту школу гулять. Там хороша ігрова площадка.
Раніше на цьому дитячому майданчику панував дитячий сміх. Тепер як зона відчуження, говорить місцева мешканка Неліна Дмитрівна. Додає, з маленькими дітьми батьки сюди не приходять, бо хвилюються про їхню безпеку. А хто старше, їм тут просто не цікаво.
Було багато, вони просто виросли. Вони зараз вже їм по 14, по 15 років. Їм треба хоча б футбольне якесь поле, хоча б якийсь турнік, щоб вони тут займалися. А так вони бігають по чужих дворах. Площадка дуже гарна. Якби її спланували, тут можна прекрасно зробити площадку. І хватило б місця і для маленьких дітей.
За словами місцевих, востаннє майданчик хоча б косметично ремонтували перед виборами 2020 року. Навіть додавали нові гойдалки. Припускають, щоб дочекатися якихось змін, потрібні наступні вибори.
І то, коли були вибори, <laughs> тоді нам поставили нову площадочку.
Дитячий майданчик за адресою Старий Хутір 6 не стоїть у переліку на ремонт, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
На даний момент в управлінні не заходило ні одного звернення щодо стану цього дитячого майданчику. Цей майданчик, ну, зазначу, що він не знаходиться, не перебуває на балансі ні КП ЖЕО номер 2, ні КП декоративної культури. Місто має бути балансоутримувачем для того, щоб виконувати якісь ремонтні роботи на цих об'єктах.
На наступний рік запланувати поточний ремонт цього майданчика можуть, але пришвидшити процес мають самі ж мешканці за допомогою звернень до міського управління ЖКГ, додав Тарас Панасенко.
На Полтавщині викрили очільника обласної профільної медико-соціально-експертної комісії та його спільницю, які допомагали призовникам ухилятися від мобілізації. Фігуранти підшукували серед свого оточення осіб, які хотіли уникнути військової служби. За гроші посадовці пропонували сфабрикувати медичні документи жінкам військовозобов'язаних для отримання другої групи інвалідності та подальшого оформлення піклування за ними. Ці довідки надавали право виїзду за кордон, натомість жінки так званих клієнтів навіть не проходили медогляду. Вартість послуги була понад 9 тисяч доларів США. За даними слідства, незаконною схемою скористалося близько півсотні людей.
Правоохоронці затримали організатора схеми та його спільницю під час отримання другого траншу неправомірної вигоди від клієнта. У ході проведених обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці вилучили документацію, що підтверджує протиправні дії фігурантів, копії документів осіб, які зверталися до організаторів незаконної схеми, банківські картки, понад 1 мільйон гривень, більше 115 тисяч доларів США та 5 тисяч євро готівкою, отримані незаконним шляхом.
За інформацією Полтавської обласної прокуратури, сьогодні двом підозрюваним суд обрав запобіжний захід тримання під вартою із можливістю внесення застави по 400 тисяч гривень кожній особі. Загинув унаслідок ураження струмом. Подія сталася на залізничній станції у Козельщинській громаді біля села Лютовинівка. Тіло 32-річного загиблого знайшли працівники залізниці та викликали правоохоронців. За попередньою інформацією, чоловіка вразило струмом від лінії електропередач. Для встановлення причини смерті тіло направлено на судову медичну експертизу, повідомила Анна Васенко, речниця Кременчуцького райуправління поліції.
Вчора близько 18 години 20 хвилин надійшла інформація до відділу поліції номер 2. Інформація від чергової по залізничній станції про те, що смертельно травмовано чоловіка в Козельщинській громаді саме на залізничному полотні. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, було встановлено особу загиблого, це чоловік 92-го року народження. Попередньо травмувався він, виліз на вантажний вагон. Як саме стався даний інцидент, наразі з'ясовують слідчі. За фактом під процесуальним керівництвом прокуратури розпочато кримінальне провадження частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Всі інші деталі наразі встановлюються.
І сьогодні біля Свято-Успенського собору в останню путь провели двох воїнів Збройних сил України. Прощалися із солдатом Олександром Воскобойником та Володимиром Мосієнком, якими запам'ятали загиблих рідні та товариші в матеріалі нашої знімальної групи.
У Полтаві попрощалися з двома захисниками України, які віддали своє життя за незалежність та майбутнє нашої країни. 45-річний солдат Олександр Воскобойник все своє життя він прожив у Полтаві. До війни займався ремонтами автомобілів та виховував доньку. Був гарним товаришем, який завжди допомагав друзям. Пригадує командир Олександра Воскобойника пан Олександр.
Це був гарний друг, це була гарна людина, це був гарний військовий, мужній, який ніколи не боявся виїхати на позицію, ніколи не боявся виїхати до ворога.
Вступив до лав Збройних сил України воїн у перші дні повномасштабної війни. Проходив службу на посаді водія-електрика стрілецької роти. Зупинилося серце Олександра Воскобойника 8 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Олександр з перших днів на фронті, з 24 числа, він попав в цей батальйон, в цю роту. Загинув він як герой, евакуюючи поранених.
В останню путь сьогодні провели і 39-річного солдата Володимира Мосієнка. Він також став на захист нашої країни у перші місяці повномасштабного вторгнення ворога. Служив на посаді номера обслуги мотопіхотного взводу. Обірвалося життя бійця 4 вересня 2024 року у Полтавській обласній клінічній лікарні. Тут він проходив лікування після отриманого поранення внаслідок вибуху російського FPV-дрона під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку.
Дуже-дуже позитивною.
Дуже-дуже позитивною він був людиною, повсюди шукав завжди позитив усьому, навіть коли були проблеми. У нього була улюблена фраза з однієї пісні «Склянка наполовину повна». Це взагалі була його улюблена фраза. Він завжди позитивно дивився на життя та різні обставини. Що б не траплялося, завжди сміявся. Навіть ось він приїхав з війни, то був такий щасливий, що вийшло всіх побачити після поранення. Ми теж побачилися, і буквально минуло 2 дні, і він помер, бо ускладнення трапилося.
Приехать мы увиделись буквально 2 дня, и осложнения случились.
Поховають обох воїнів на Затуринському кладовищі.
Цьогоріч у розсадниках Псільського лісництва вирощують 500 000 сіянців сосни звичайної. Їх висадять на площі 100-150 гектарів. Як виглядає майбутній сосновий ліс та як про нього дбають, бачили наші кореспонденти.
Пухнасті і поки що не колючі. Так виглядають шестимісячні сіянці сосни звичайної. У жовтні їх висадять у відкритий ґрунт і згодом вони стануть повноцінним сосновим лісом.
Висадка буде проводитися як восени, так і навесні 2025 року. Сосна буде висаджуватися, коли вже зав'яжуться повністю бруньки і коли достигне вона стандартних розмірів. Тобто висота сіянця повинна становити 15 см.
В коробах маленькі сосни легше поливати та зручніше обробляти лікувальними засобами, говорить лісничий Володимир Зленко.
Сосна звичайна, розкрита для подальшої обробки фундазолом, тобто, щоб Краща була схожість, лікування від грибків і всіх вірусів.
Вже на цьому етапі лісівники дбають про пожежну безпеку майбутнього лісу. Поруч із сіянцями сосни вирощують сіянці берези повислої. На кілька рядів хвойних дерев садитимуть ряд листяних. Така практика зменшує ризики виникнення лісових пожеж в умовах засушливого літа, розповідають у Псільському лісництві. Додають, цьогорічне літо виявилося саме таким. Через це тут налагодили щоденний автоматичний полив саджанців сосни та декоративних рослин, яких тут 28 видів.
Дане літо найтяжче перенесли всі види туй. Саме більше постраждали шаровидні. Більш витривалішими оказалися у нас ялівці.
А за станом дорослого лісу щоденно спостерігають камери відеонагляду. Вони мають радіус спостереження до 30 кілометрів.
Камера, яка показує азімут на 360, вона обертається. От. Ну, і ми можемо, якщо виявлена ознака пожежі, возгорання, да, ми зупиняємо камеру, зафіксовуємо свій азимут спостереження, от, повідомляємо лісничому та черговому держлісгоспі.
Цьогоріч у розсадниках Псільського лісництва вирощують 500 000 сіянців сосни звичайної. Їх висадять на площі 100-150 гектарів.
15 нагород привезли спортсмени Полтавщини із Паралімпійських ігор у Парижі. Золотих, срібних, бронзових призерів та інших учасників змагань урочисто зустріли вдома. Як вони готувалися до ігор, що давалося найважче та кому присвятили свої досягнення, дивіться у наступному сюжеті.
Зовсім нещодавно вони представляли Україну на 17-х Паралімпійських іграх в Парижі, а тепер їх урочисто зустрічають вдома. 12 вересня у дворику краєзнавчого музею влаштували церемонію нагородження спортсменів Полтавщини, які привезли зі змагань аж 15 нагород. Один із тих, хто завоював золото, легкоатлет Олександр Яровий. Спортсмен виграв змагання зі штовхання ядра у класі F20, встановивши новий світовий рекорд.
У мене були дуже великі травми. Бо ну, з ногою були дуже проблеми. І не тренувався зовсім, в лікарні лежав. Ну, вийшов з лікарні і почав упорно тренуватися, щоб добитися цього результату. І вже руки опускались, а Все одно це зробив.
Вітали з перемогою сьогодні і плавця Юрія Шенгура, який виступає у класі С7. Він здобув золото у плаванні на дистанції 100 метрів на спині. Для Юрія це була дебютна паралімпіада. Тому свої високі результати він присвятив особливій для нього людині.
В першу чергу, напевно, для батька, бо він пішов на війну і в 23-му році він пропав безвісти. То в першу чергу для нього. Але я вдячний взагалі всім, хто захищає і хто захищав країну. Бо це, напевно, завдяки їм я взагалі маю змогу брати участь в цих змаганнях зараз.
Дві бронзові медалі на Полтавщину привіз Євгеній Богодайко. Він здобув перемогу у плаванні на 200 метрів комплексним стилем клас СМ7, а також у плаванні брасом на 100 метрів клас СБ6.
Емоції ще не вщухають, тому що після змагань такого рівня та після такої тяжкої підготовки, ну, наприклад, мені потрібно десь до місяця точно відновлюватись, і зараз там по ночам я теж прокидаюсь, не сплю добре і так далі. Ще впливає, мабуть, фактори те, що нас обстрілюють кожну ніч, там, кожен день. Наш так названий сусід теж виснажує всіх.
Коли паралімпійців з Полтавщини проводжали на змагання в Париж, учасники Олімпійських ігор вручили їм прапор України. Він став символом волі до перемоги на змаганнях для наших спортсменів. Тепер його залишають у фондах краєзнавчого музею. Урочисто стяг музейникам передав плавець Ярослав Денисенко, який виграв золото 100-метрівки вільним стилем у класі С-12.
Передаємо прапор як символ незламного та непереможного духу українців, які неодноразово майорів на найбільших п'єдесталах пошани на Паралімпійських іграх. Пишаємося, що виправдали довіру.
Під час урочистостей чемпіони Паралімпійських ігор отримали сертифікати на 500 тисяч гривень, срібні призери на 300 тисяч гривень, бронзові на 200, а всі інші учасники змагань на 80 тисяч. Нагадаємо, загалом українська збірна здобула 82 нагороди, з яких майже половина у плаванні. Це сьоме загальнокомандне місце серед інших країн.
А в дитячому оздоровчому таборі «Супутник» повністю відремонтували кухню. У харчоблок додали декілька нових цехів, закупили техніку та оновили столи. Чому виникла потреба проводити ремонт в період, коли табір не приймає дітей, та що вдалося зробити там за останній рік, розкаже Івана Дімова.
У дитячому оздоровчому таборі «Супутник», розташованому у Диканській громаді, відремонтували кухню. Через повномасштабне вторгнення табір вже 3 літніх сезони не мав змоги приймати дітей. Тому керівництво закладу вирішило використати цей час з користю і повністю оновити харчоблок, говорить директорка табору Світлана Кадучка.
Сама будівля побудована в 50-х роках минулого століття. І до цього дня ремонти в їдальні не проводилося. Тому і проводка, і каналізація вже була застарівша. І нам дуже треба було її поміняти і зробити ремонт. Ми дуже вдячні міській владі і депутатському корпусу за те, що вони нас підтримали.
Ремонт робили із серпня 2023-го поетапно по цехах, каже Світлана Кадучка. За цей час вдалося повністю оновити техніку та сантехніку на кухні. Закупили нові столи та обладнання, зокрема холодильники, морозильні камери, водонагрівачі та промислові пароконвектомати.
Зроблені ремонти в варочному цеху, м'ясорибному цеху, також у нас овочевий цех, зроблений новий цех, якого у нас не було, це цех для салатів, для виробництва салатів. І там повністю замінені і столи, і проводка, і те ж саме, і каналізація. Цього в тому цеху не було.
До війни за одну зміну табір приймав до 300 дітей від 6 до 17 років. Харчування для них тут пропонували альтернативне, розповідає завгосп Тетяна Сташевська.
Це означає, що дитина може вибрати, наприклад, перше в нас суп, борщ, можна вибрати каша, макарони, або там картопля і каша, салати можуть бути на різні з капуста чи там помідор, огірок. У нас тільки не ділилось на альтернативне харчування, це полудники і п'яте харчування. Це коли в 9 вечора вже дітки приходять, це може бути стакан кефіру, булочка або бутерброд, чай. Ну, в общем, це таке вже перед сном.
Паралельно з їдальнею у таборі потроху наводять лад, оновлюють доріжки, а також будиночки, як всередині, так і зовні. Тут сподіваються, що вже влітку 2025-го супутник запрацює і табір знову наповниться дитячим сміхом.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті ІРТ.PLUA. Залишайтеся з нами, все буде Україна.